Слово про похід Ігорів, жанр твору ліро-епічна героїчна поема. Час написання приблизно 1187 рік. Розповідає про події 1185 року, невдалий похід Новгород-Сіверського князя Ігоря на половців. Автор твору невідомий. Образи: князь Ігор Святославович, його брат Всеволод. Автор називає його Буйтур, Яртур. Святослав – племінник Ігоря, Володимир – син Ігоря, київський князь Святослав, Ярославна – дружина Ігоря, дочка галицького князя Ярослава Осмомисла, справжнє ім'я Єфросинія. Композиція. Слово має вступ, основну частину і закінчення. У вступі безіменний автор роздумує, в якій манері йому описувати події. Він згадує співця Бояна. Основна частина – це похід, битви з половцями, сон князя Святослава, його золоте слово, плач Ярославни, втеча Ігоря з полону. Кінцівка величання Ігоря, князів та дружинників. Сюжет. Молодий новгород-сіверський князь Ігор вирушає в похід проти половців. Участь у поході беруть також князі Всеволод, брат Ігоря, Володимир і Святослав, відповідно син і племінник Ігоря. У цей час відбувається сонячне затемнення, що вважається поганою прикметою. Ігореві рекомендують відмовитися від походу, але хоробрий князь каже, що він не вірить у прикмети. Князівська дружина рухається далі. Перша битва з половцями закінчилася швидко. Русичі легко перемогли ворогів. Вони відсвяткували перемогу і лягли спати, навіть не виставивши серйозну сторожу. А на світанку половецьке військо стіною обступило табір русичів. У тяжкій і нерівній битві майже все руське військо загинуло, а князь Ігор потрапив у полон. А тим часом великий князь Київський Святослав розповів боярам свій дивний сон. Снилося князеві, ніби накривали його чорним покривалом, черпали змішане з кров'ю вино, сипали на груди перли, а всю ніч ворони каркали. Бояри пояснили князеві, що сон його віщий. Ігор зазнав страшної поразки. І тоді князь Святослав зронив золоте слово, звернене до удільних руських князів. Головна думка цього звернення – заклик князів до єдності у боротьбі із зовнішніми ворогами. Ярославна, дружина князя Ігоря, плаче у путивлі навалу, звертаючись до вітру, Дніпра, сонця з проханням повернути їй коханого. Її звернення нагадує фольклорний жанр голосіння. І справді, за допомогою половця Овлура Ігор повертається на Русь, йде до Києва, щоб покаятися у своїх нерозумних вчинках. Твір неодноразово перекладався і переспівувався багатьма українськими письменниками. Перший.
Шевченко, С. Руданський, І. Франко, Б. Грінченко, Панас Мирний, М. Рильський та ін. За мотивами «Слова» створено чимало різних творів та мистецтва. Опера Олександра Бородіна «Князь Ігор», композиція М. Лисенка «Плач Ярославни», картини В. Васнецова, М. Реріха, В. Касіяна, а також скульптурні композиції. Найдавніші рукописні книги Київської Русі, що дійшли до нас. Таких книг дійшло мало 33 книги XI століття. Остромирове Євангеліє 1056, 1057, писане уставом, Ізборник князя Святослава Ярославовича, Слово про закон і благодать митрополита Іларіона, Слово о полку Ігоревім, Києво-Печерський патерик. Устав – це вид письма, коли кожну букву малювали окремо від іншої. Початкові літери були великі і яскраві, а кожна сторінка оздоблювалась орнаментом і заставками. Уставом писали до XIV століття, потім перейшли на напівустав, а далі на скоропис. Друкарство. Засновник Святополк Фіоль. У 1491 році в Кракові видрукував 5 перших книг кириличним шрифтом «Псалтир», «Часословець» та ін. 1574 рік Львів Іван Федоров видає «Апостол», а потім у місті Острог Біблію. Братства – церковно-освітні товариства міщан, які виникли у XV столітті на західноукраїнських землях і поширились по всій Україні. Найактивніше братства діяли у Львові, Острозі, Києві. Члени братств створювали школи, бібліотеки, закуповували старі рукописи, збирали пам'ятки історії і культури. Київське братство заснував Мисел Гугенвич.